Борелія може викликати ще артрити, тобто запалення суглобів, так звані реактивні артрити, ми це називаємо по медичний термін. І людина скаржиться, що болять руки, ноги. От, може викликати локальну склеродермію, тобто певні висипи, наприклад, на ладонях або на шкірі. От так само, тобто шкірний прояв бореліозу. Тому і само собою, що люди знають про бореліоз ще з мігруючої еритеми, це таке специфічне почервоніння, яке як по типу мішень виглядає на шкірі. І в кінцевому результаті воно не зудить, не пече, але просто йде дійсно такі колами червоними, воно, скажімо, покривається. І якщо дерматолог чи сімейний лікар не зрозумів, що відбувається, то потім людина має якраз цю проблему. Тобто тільки про борелії ми з вами можемо говорити досить багато, це ми тільки взяли одну з інфекцій. Само собою, що знову ж таки, саме хвороба Лайма, вона просто що в Україні досить спокійно і легко може діагностуватися. І в кінцевому результаті важливо просто вчасно діагностувати і призначити лікування антибактерійне. Тобто, ще раз кажу, борелія – це не вірус, немає вакцини від хвороби Лайма. Відповідно, знову ж таки, нам потрібно лікувати такого пацієнта антибактерійними препаратами, деколи не один курс і деколи за кордоном це навіть по півроку лікування антибактерійними препаратами, для того, щоб стабілізувати пацієнта.